Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз біткоін десяте лютого двадцять третій рік. Вчорашній мій був прогноз невдалим. Я гадав, що зниження те, що було, вже пройшло, але біткоін сьогодні сходив трошки нижче і, як завжди, графік дивимось тут. Вчора мій прогноз був нейтральний. Я, можливо, вже бачив якусь конструкцію, що він вже завершає і піде наверх. Чому? Я так гадав, бо, бо так, в принципі, вчора ще показував цей індикатор сі сі ай. Тобто великого зниження вже, по його даним, не повинно було бути. Але біткоін, як завжди, може видати сюрприз. От він видав невеличкий, але, але сюрприз. Ну, можливо, ми побачимо щось, отаку якусь конструкцію. Чому? Знову йдемо на денний графік. І для цього, ну, по-перше, індикатор тренду чітко в зеленій зоні. Біткоін продовжує зростання, незважаючи на цей невеличкий відкат. А якщо е, проаналізувати індикатор Stochastic, дуже популярний, і ми побачимо, що така конструкція вже більш схожа на минулу фазу, після якої вже нижче курс не ходив, був якийсь флет, а потім зростання доволі потужне. Тут щось подібне може бути. Якщо ми подивимося, що було вчора, ну, по даним цього індикатора, курс ще не вийшов в зону недокупленості, так? Він ще був десь в середній зоні. Сьогодні вже чітко індикатор у зоні недокупленості. Якийсь час, звісно, він тут буде, і після чого, можливо, зростання, можливо, завтра, можливо, через тиждень. Але він тут вже накопичується і великого зниження я не бачу. Тобто біткоін сходив у нормальну волну, як і завжди, по даним цього індикатора Stochastic. Що стосується домінації біткоїна, він вчора був в зеленій зоні. Тобто курс знизився і кому потрібно, його докупали. Тому вкладення в біткоін вчора збільшилось, домінація ю ес ді ті, е, збільшилась, тобто якби і розпочався альткоін сезон, але дуже мляво і не, ну, у флеті. Тобто оце зниження потрібно було для якихось компаній, які ще докупили біткоін. Тому я гадаю, що це тимчасове явище і дивимось на індикатор стохастик і, і слідкуємо за цим положенням в зоні недокупленості. А сьогодні гадаю, що буде якийсь відкат. Завтра перевіримо. І головний прогноз на двадцять третій рік. Російську Федерацію буде знищено, незважаючи на знову масовану атаку на міста України. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що цими атаками вони тільки злобу до росіян підвищують. Ну, ти все, що вони цим можуть зробити. А ми не забуваємо донатити на З С У. З вами був Віктор. До зустрічі.